Всім привіт! Це топ моїх класів у 99 ночей. Зараз. На першому місці буде кемпер. Ну, такий непоганий клас. У нього на останньому левелі є тушонка. Ну, такий непоганий клас, скажу, непоганий. На другому мі... Ой, на дев'ятому місці зараз можна поставити охотника. Коротше, як там його? Фішмена, це тобто рибальчика. І ще можна, напевно, поставити разбойника, тільки він буде на 10-му місці ще. Медика і поддержка. Це дуже прикольні. Це прикольні такі класи, непогані як для начала. Ну, непогані. Просто для начала непогані. Трошки ми пропустимо. На третьому місці в нас буде такий клас, як лісоруб, берсеркер. Ну, ні, берсеркер, напевно, буде. Ні, не берсеркер. Це ще може бути патрульщик, фермер і ще може боєць. Боєць це прикольно, вони всі прикольні такі класи, такі непогані. Все, йдемо далі. Коротше. На наступному місці, напевно, буде шеф-повар, пленсмастер і, напевно, ще фермер може бути. І огневой бандит. Це теж і берсеркер. І це теж непогані класи. Як для начала, це якщо на них нафармити, советую. Я напевно, і на першому місці зараз буде інопланетян. Кіборг, грандіозний охотник, ну, вроде оце от шеф-повар, Азарчик і такі вже класи, які осталися, огняной бандит там таке. Це дуже імбові класи, і ще убійця, це дуже імбові класи. А напевно, ще цей Блек буде на другому місці. І ще інопланетянин, це теж дуже імбовий клас. Мені його прокачати на останній левел, це буде дуже імба, він в мене є. Ну, коротше, всім советую. Ну, коротше, це був кінець. Це всім хорошого дня і, коротше, всім пока.